Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні дуже ефектна, думаю, і не менш смачна буде страва – це печення в горщиках. А горщики будуть не прості, а такі, що можна їх їсти. Для цього в миску глибоку я вже всипала пів кілограма борошна, тобто 500 грам. Всипаю сюди одну чайну ложечку солі. Так. Ось такого перемішуємо, аби сіль об'єдналася з борошном. І далі сюди потрібно 80 грам масла або маргарину і 200 мл води. Отак. Шубовхнули сюди. І починаємо це все діло гарно замішувати. Це будуть наші горщики. Тому, друзі, пильнуйте, що приготування цієї страви розпочинається з приготування горщиків. Отак. Що трошки ложкою, далі це все діло будемо замішувати руками. Бо, як знаємо, руки передають енергію, тепло і все остальне, і, коротше, так смачніше. А ви як гадаєте? І так, замішуємо ми вручну, в смислі руками. <laughs> Руками замішуємо, щоб було таке тісто тугеньке, як на вареники. А тим часом, якщо ви ще не такі справні, як я, можете начистити картопельки, цибулинку, підготувати чесничок, перчик, м'яско. Ну, з м'яса, звісно, шкірку не щищайте. Воно і так смачненько. Трошки не вийшло у мене замішати в тій мисочці, вона дуже така маленька. Висипала це все діло на стільницю і подивіться, як гарно замісилося ось таке еластичне, класнюче пісочне тісто. Ставимо його в пакетик. Зараз пакетик у нас. Відправляємо в пакет, щоб воно тут трішечки відпочило, а ми будемо займатися начинкою в горшки.
Так. Взяли шматок м'яса. В ідеалі це якісь такі м'які частини мають бути. Але м'ясо...
Стегно.
Що, стегно? Це що?
Ну, що, стегно?
Це клубик. Якщо в свинини, то це клубик. Або що там м'яке ще ошейок йде. А взагалі, що зловили, що маєте, то і ріжете. Дуже добре навіть і курятина підійде. Так, нарізаєте м'ясо такими невеликими шматочками. М'яско найкраще сюди. У нас таке воно трошки піснувате получилося. А краще брати з жирком. Або окремо берете ще шматочок сала. Воно чим жирніше таке виходить, ніжніше і смачніше. Одночас і ситніше. Цілий вірш, речитатив якийсь начитала вже. Знайшла шматочок такий невеликий сала ще в холодильнику. І зараз будемо додавати до м'язка. Такий шматочок. Оце ж така всіми любима щоковина. То, що ви кажете, тверде, несмачне і все таке. Дуже воно смачне. Якщо гарно приготувати, дуже ніжне. І, до речі, ото сало в соєвому соусі, ну йому просто рівня немає. То дійсно дуже смачненьке сальце. І ви запитуєте, де продовження? Задумалася я так серйозно зняти продовження <laughs> того ролика. Що далі з ним робити, бо ніхто не знає, що з смачним салом далі робити. Що ріжете шматочками, можете і цілим отим куском. Шматок якогось чорного хліба, квашений огірок. І та ви що, така смакота. Так, беремо посудинку якусь хорошу. Я беру каструлю, що маю, то беру. Відправили туди м'ясо, нарізаємо картоплю. Картопля також такими доволі великими шматками. Крамсається, рубається.
Далі рубаємо цибульку. Цибульки також. Чим більше додасте, тим воно смачніше. Я взагалі люблю цибулю в будь-якому вигляді. Мариновану, печену, жарену, свіжу. Ви знаєте, яка смакота цибулька до якогось цього борщику. Давай, насипай. Так, що ти? Берегов не бачиш. По пропорціях хотіла сказати, що було в нас 6 доволі великих картоплин. Одна величезна цибулина, вона десь до пів кілограма, так? Гривень. Грам 350, то це точно, я так думаю. Пів кілограма м'яса, салко і м'яско це разом. Потім берете декілька зубчиків часнику, це вже на ваш розсуд, на ваш смак, але часничок додавайте обов'язково, тому що воно смачненько. Так, ти з'їжджаєш, от такого, щоб видно, що це ми ріжемо, чи вірніше ти ріжеш, а я балакаю. Дубль 2. Відправляємо часничок в кастрюльку до оцеї начиночки, а отута. Так. І далі нарізаємо помідорки. Такі 4 невеличкі помідорини. Я би ще додала перчику, але перчик то вже так, на любителя. Не всі люблять аромат перцю. І прикраса цього свята – це ось така радісна червона помідорина. Вирішили одразу ще дорізати ось цю сиротину маленьку, перчинку, гострий перчик, він додасть пікантності і смаку. Там мені серединку достань, бо мені треба того насіння. Буду вирощувати перець на підвіконні. Знову я оце своє любиме діло роблю. Спойлеру, леру, чи як там правильно наперед. О, але можна сказати, що спеціально купувала перчик, аби вибрати насіннячко. Ну, попробуй, він гіркий чи ні? Або очі потерти. Ох, колись пам'ятаю, як потерла очі, плакала цілий день. Так, додавай туди.
Гіркий.
Гіркий?
Нормально.
Ой, так, друзі, одним словом, <laughs> понасипали цього всього, нема де мішати. Взяли ми вже більшу кастрюлю, можна сказати, цілий тазик. Отак, отакого, щоб на серединці видно, що ми робимо. Держи ложку. Ні, давай ложку я буду держати, ти бери, висипай ці всі штуки. Що там? О, ну це вже друге діло. А ну подивіться, бачите, тут вже можна щось і помішати. Показала би я вам, що робиться туди в раковині. Не так то легко зняти той рецепт. Що ми робимо? Сипемо приправи. Всипаємо, чого там? Чайну ложечку, таку гарну з гіркою солі. Звичайна кам'яна. Я думаю, що солі, напевно, більше треба буде. Ні, то це вже ти. Дві чайні. Дві чайні ложечки солі. Але ви, друзі, дивіться за смаком. Трішки чорного перчику. До речі, скажу, що ось цей перець не такий термоядерний, як перець з АТБ, той, що я раніше показувала. Від того я завжди чхаю. Приправа коріандр. <coughs> Сипемо. Що воно там забилося? Щось? <coughs> Да, від того перцю не чхаю, але зато кашляю. Так, от такого. Коріандр така штука, що він забивається. І кропу. Ми використовуємо сухий кріп. Маєте свіженький, зелененький, можете пів пучечка кропу сюди ще шуранути. Коли всі приправи всипали, треба ретельно все добре перемішати, аби воно об'єдналося, подружилося, поженилося і взагалі там ось таку картину натюрморт зробило. Так, бачите? Запам'ятовуйте, в яку сторону, скільки раз потрібно його перемішувати, <laughs> щоб не було потім, що не в ту сторону мішало. Так, каструлю забираємо, тісто сюди відправляємо і ділимо тісто на необхідну кількість горщиків. Нам потрібно 3 горщики всього зробити.
Тостиш, а не надо. Грієш.
Тісто поділила я на 3 частинки. Ще раз його обминаємо і будемо починати розкачувати.
Ага, перед тим, дивіться, ще як розкачати, відділяємо з кожного, що це таке? Чого це воно хитається? З кожного шматочка по такому маленькому шматочечку відрізаємо. Бачите? Небагато. Чуть-чуточку. Так, давай ще з того вріжемо. З кожного по чуть-чуть відділили. Це будуть прикраси. Так. Це відставляємо в сторону і розкачуємо. Розкачала тісто. Думали зразу робити ось такі горщики в такій великій чашці, вона десь пів літра. Але щось ми стільки тої начинки наробили, а всього 3 горщики має бути. Вирішили брати ось такий величезний салатник. Тому чашку забираємо, а салатник вистеляємо ось цим тістом. Товщина має бути десь 3 мм. Тоньше не рекомендую робити, ну і грубше також не рекомендую. Отак, дивіться. Зробили таку піалочку і далі будемо сюди її наповнювати нашою чудовою начинкою. Так, і все. Туди накидаємо, накидаємо, наповнюємо, щоб було смачненько і вкусненько. Я просто думаю, як в цьому моменті оце дочекатися, випікати десь близько години, я так думаю, воно повинно. Того, що ще в нас горщики будуть великі. І оце ту годину треба якось прожити, пережити. Так, додай картопельки, бо там м'язка є, картопельки немає. Получається, в нас на один горшок. Так. Тепер в кожен горшочок відправляєте по скибочці масла, грам 20-30, скільки вам не жалко. І ось так будемо загортати ці наші майбутні горщики чи глечики. Отак натягуємо до серединки. Робимо такі ручечки до наших глечиків. Бачите, отак такі кружечки зробили і посерединці ставимо. Далі шматочок тіста ділимо навпіл, робимо таких два джгутики, трошки в руках розкачуємо, трошки ставимо і на нашій стільниці розкачали. Далі беремо два розкачаних джгутики і ось так їх між собою перекручуємо. І получаються такі косички. О, отак трохи розкачали, прикачали. І ставимо цей обідочок. Вона ж потім буде кришечка на наші супергоршки. Вбиваємо одне куряче яйце. Опа. Беремо оцю штучку і гарно отак промащуємо, щоб вони були в нас гарненькі, рум'яненькі, такі справжні коричневі, зарум'янені горшечки. І тепер відправляємо в попередньо розігріту духовку при температурі 180 градусів хвилин 45 годинку. А взагалі регулюйте час випікання та температуру, спираючись на свою техніку, тобто на свою духову шафу або духовку. Та-да-да-дам! Готово! Подивіться, які неймовірно гарнючі, такі запечені коричневі ці горшечки. До того ж їстівні. Трішки десь в мене з якогось, мабуть, з оцього витекло юшки підгоріло, соусу. Ой, так, хочу брати і швидко пробувати куштувати. Так, зараз я обережненько ось так візьму цей глечик.
Так, дивіться, обережно дістала. І тепер треба зняти нам ось цю кришечку. Отак верхушку не спіша зрізаємо. Так, підрізала. Лови цю кришку. Обана. А ну подивіться. Ох, яка це краса! Яка це краса, друзі! Ну що ж, друзі, я думаю, що якісь слова тут не потрібні, тому що це дуже виглядає гарно, ефектно. Аромат, ну, тут просто, ну, нічого не скажеш. Це треба обов'язково приготувати. Нічого складного, в принципі, да? І дуже-дуже класно. Не треба шукати якісь оті глиняні горшки. З тіста і хліба не треба. Не треба бігти в магазин по хліб, друзі. Так що готуйте, смакуйте, не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. І, будь ласка, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Дякую за перегляд, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!